Доброго дня, шановні колеги-вчителі! Сьогодні вашій увазі я хочу представити підручник «Геометрія дев'ятий клас», який підготовлений разом з провідним українським видавництвом «Генеза» і який приймає участь у конкурсі підручників для дев'ятого класу. Підручник має вже традиційну для моїх підручників структуру і починається зі вступного слова до всіх сторін навчального процесу, учнів, вчителів та батьків. Підручник складається з п'яти розділів, назви і зміст яких відповідають програмі. Кожен з них починається короткою мотивацією його вивчення. Лаконічне, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу проілюстровано необхідною кількістю прикладів і задач. Текст підручника написано максимально простою, зрозумілою та доступною мовою, детальним поясненням розв'язування типових вправ. Після викладення теоретичного матеріалу подаються питання, які допоможуть цей матеріал краще засвоїти, перевірити теоретичне знання учнів, в тому числі і батькам. Ви бачите на екрані невеличкий за теоретичною частиною параграф четвертий рівняння кола. У підручнику запропонована диференціація на вправи початкового, середнього, достатнього та високого рівнів та виділено номери підвищеної складності. У кожному параграфі вправи розміщені із наростанням складності. Ви бачите один з параграфів, зокрема вектори, де це все подано. У більшості параграфів кількість вправ подана з деяким перебільшенням. Це разом з диференціацією вправ дозволить вчителеві вибирати вправи для класних та домашніх робіт із урахуванням різного рівня розвитку дітей у класі. Для зручності вправи кожного параграфу поділено на класні, номери цих вправ подано чорним кольором, та домашні, номери цих вправ подано синім кольором. Приблизно вісімдесят відсотків вправ для домашніх робіт подано за парним принципом, тобто це вправи тих самих типів, які були розв'язані на уроці. Відповідно, двадцять типів вправ – це вправи нових типів, які дещо модиф... або дещо модифіковані вправи, ті, що розв'язані на уроці. Вони розраховані, ці вправи, на здібних учнів. Перед вами одна із сторінок, де показано диференціацію вправ і за рівнями навчальних досягнень для класних і домашніх робіт. Низку задач та вправ подано як ключові, вони позначені спеціальною піктограмою. Ті вчителі, які давно користуються моїми підручниками, знають про це. Результати, отримані в ході розв'язування цих вправ, надалі можуть бути використані при розв'язуванні інших вправ, в тому числі і в старших класах. Після кожного параграфу подано вправи на повторення, серед яких вправи на повторення як матеріалу попередніх параграфів дев'ятого класу, так і матеріалу попередніх класів. Також після кожного параграфу запропонована задача рубрики «Цікаві задачі для учнів неледачих». Ви бачите і вправи для повторення, і одну з задач цієї рубрики «Цікаві задачі для учнів неледачих», задачу Київської міської олімпіади.
Важливу пропедевтичну роль грають задачі рубрики «Розв'яжіть та підготуйтеся до вивчення нового матеріалу». Рубрика була введена ще у підручнику восьмого класу. Перед вами фрагменти цієї рубрики до п'яти параграфів. У підручнику запропонована велика кількість вправ за готовими малюнками. Щоб не витрачати багато часу на виконання малюнків, автор пропонує для відпрацювання навичок розв'язування задач користуватися на уроці готовими малюнками. Це дозволить вчителеві збільшити обсяг матеріалу, розглянутого на уроці, підвищити його ефективність. Ви бачите деякі приклади таких вправ. Ну, наприклад, вправа один два, праворуч за малюнком шість, дві вправи за одним малюнком. Ті вчителі, які давно працюють за моїми підручниками, знають такі вправи. Певна кількість задач та важливих висновків подається у вигляді схем, малюнків, таблиць, що є сучасною формою подачі інформації та сприятиме умінню учнів здобувати інформацію з різних джерел, засвоювати, поповнювати та оцінювати її, як це вимагає державний стандарт базової та повної загальної середньої освіти. Відома таблиця для синуса, косинуса і тангенса кутів від нуля до вісімдесяти, таблиця, яка показує часткові випадки розташування прямої, таблиця, що показує розв'язування трикутника за стороною двома кутами, ну і таблиця, що показує зв'язок між радіусом вписаного вписаного кола і правильне, для правильних фігур, для правильних многокутників. У підручниках запропонована розумна, на думку автора, співвідношення чи чергування усних та письмових вправ, технічних вправ на відпрацювання певних навичок та логічних вправ, вправ за готовими малюнками, вправ на розвиток математичних здібностей. У більшості параграфів підібрано найрізноманітніші вправи на розпізнавання геометричних об'єктів, вправи, пов'язані з найпростішими геометричними побудовами, на обчислення, усні та письмові вправи, що розв'язуються алгебраїчним методом, вправ на доведення, розвиваючі вправи. Перед вами е, ключова теорема дев'ятого класу, теорема косинусів і вправи до цієї теми усні, письмові, ті, що зводяться до рівнянь, розвиваючі тощо. Після закінчення теми блоку параграфів подаються завдання домашньої самостійної роботи, які подано у тестовій формі, з допомогою яких учень може здійснити самоконтроль і самооцінку навчальних досягнень та завдання для перевірки знань з цієї теми у формі тематичної контрольної роботи. Ці завдання можуть служити вчителям та учням зразком для проведення тематичної атестації, як у традиційній формі, так і у тестовій формі. Крім того, крім зазначеної вище мети, завдання домашньої самостійної роботи виконують функції пропедевтичної підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання.
Ми бачимо ліворуч домашня самостійна робота номер один, праворуч завдання для перевірки знань з тієї самої теми, що подано у традиційній формі. У підручнику, у підручник включено вправи для повторення розділів. Достатня кількість цих вправ біля двохсот дозволить ефективно та результативно організувати повторення систематизацію навчального матеріалу в кінці навчального року, а також можуть бути використані вчителем під час поточного повторення. Ось потихесенько з'являються перші вправи кожного з п'яти розділів вправ для повторення розділу. Підручник має достатнє українознавче наповнення, в ньому запропонована інформація про життя і наукову діяльність відомих математиків і педагогів України. Також у підручник включено багато історичного матеріалу. Ви бачите <clears throat> першу сторінку нариса про Георгія Федосійовича Вороного, а також праворуч історичні відомості рубрики «А ще раніше». Пригадати раніше вивчені теми допоможуть відомості з курсу геометрії сьомих-восьмих класів, а перевірити свої знання за курс основної школи вправи для повторення курсу геометрії сьомих-дев'ятих класів та підготовки до державної підсумкової атестації у кінці підручнику. Також там наводиться і зразок варіанта атестаційної письмової роботи. Ось три сторіночки, початок кожної відомості з курсу геометрії сім вісім, вправи для повторення, зразок атестаційної роботи. До навчально-методичного комплекту «Геометрія дев'ять» входить безпосередньо сам підручник і зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Сподіваюся, що і те, і інше можна буде придбати у видавництві «Генеза», шоп Генеза точка ю а, телефон надається, або у автора. Пропоную комерційним школам придбати мій підручник і всім школам України придбати зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт, до представлення якого я переходжу дуже коротенько. Цей зошит містить дев'ять самостійних та шість тематичних контрольних робіт, усі в чотирьох варіантах. Форма самості-, формат самостійних і тематичних контрольних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. В посібник включено тестові завдання як закритої форми, з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіддю або з повним розв'язанням. Зокрема, завдання номер один у самостійних та номер один три у тематичних контрольних роботах є завданнями закритої форми. Усі інші завдання є завданнями відкритої форми.
У зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень у завданнях з короткою відповіді та для запису процесу розв'язування у завданнях з повним розв'язанням. За потреби учень може додатково використовувати чернетку. Перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткою відповіді не є обов'язковою. В кінці свого коротенького представлення хочу нагадати, де ви можете придбати ці зошити, але головніше, найголовніше сказати про ті відмінності, які є у конкурсу підручників для дев'ятого класу дві тисячі сімнадцятого року. Однією з відмінностей є те, що починаючи з цього року держава буде видавати підручники лише ті, які наберуть двадцять і більше тисяч голосів вчителів. Хочу зауважити, що мої підручники і алгебра, і геометрія набирали більше ста тисяч голосів, і для сьомого, і для восьмого класу вони обиралися більше ніж п'ятьма тисячами шкіл України для більше ніж ста тисяч учнів. Сподіваюсь, в цьому році показники будуть не гіршими. Хочу також зауважити, що в цьому році на репозитарії можна не лише обирати підручники, а й голосувати за підручники. Тому я вам прошу, вас прошу проголосувати за мої підручники дев'ятого класу алгебра і геометрія. Сподіваюся, вони вам сподобаються. Як завжди, свої зауваження, пропозиції прошу надсилати на e-mail істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка com. До побачення.